Мою пропозицію про звернення, перепрошую, так зараз рахую, про звернення до Верховної Ради щодо відставки Яценюка.
Це ще не все, почекайте, зараз я достану. Це наступне стоїть.
Негайної. Негайної.
Ну я ж не винен, що ви так подавали в такій черговості. Спочатку акції забрати, а потім Яценюка відправити.
Шановні колеги, шановні колеги, результати голосування. За дев'ять, проти чотири, утрималось тридцять дев'ять. Рішення не прийнято.
І остання пропозиція, яка надійшла від депутата Булатецького, це звернутися до Верховної Ради з вимогою відправити у відставку уряд Арсенія Яценюка.
Щас наберет.
А, ну Яценюка особисто не можна, тому що за нашою Конституцією відставка прем'єр-міністра тягне відставку уряду. Але, шановні колеги, я формулюю так, як депутат подав. Звернутися до Верховної Ради, відправити у відставку прем'єр-міністра Яценюка. Хто за, прошу голосувати.
Дозвольте, я, дозвольте, я поясню буквально коротко.
Гарна пропозиція, Микола Іванович. Де голосування? Да.
Хто проти? Хто утримався?
Вас рахує Андрій, Андрій. А, Андрій, Валер, Валер, ти порахуєш? нуль один дев'ять пиши. Три. А остальні злякались? Три. один нуль десять. Остальні не голосували. один нуль дев'ять. Три нуль чотири. Все-таки підтримуємо уряд. Результати голосування: за вісім, проти один, утрималось тридцять шість. Рішення не прийнято.